Світлана чистила рибу, щоб посмажити на вечерю. Діти сиділи по кімнатах, і кожен займався своєю справою. Молодша малювала, і на фоні по телевізору йшли мультики, а старша наводила порядок в письмовому столі. Чоловік попередив, що затримається на роботі до пізнього вечора. А поруч на кухні за столом сиділа мама Світлани. Вона прийшла до них у гості кілька годин тому. Цю рибу краще в духовці запікати з цибулькою. Знаєш, як смачно вийде? Запитала мама. Я хочу смажену. У Світлани трохи боліла голова. Мама помовчала і потім запитала. А навіщо телевізор просто так працює? Лічильник же крутить. Чому ти не привчаєш дітей відразу його вимикати, як подивилися? Світлана мовчки знизила плечима. Сил вступати з матір'ю в дебати у неї сьогодні не було. Вона і так півдня витратила незрозуміло на що, простоявши в черзі в банку. Будеш чай? Запропонувала Світлана. Потім обробляти рибу в борошні з сіллю, включила газ і виклала підготовлену рибу на сковороду. Мама уважно спостерігала за її діями. Не буду. І так вже дві чашки випила на ніч. Завтра знову набрякну. А навіщо ти кришкою рибу накрила? Вона ж так не підсмажиться, а звариться. Світлана глибоко зітхнула, головний біль посилився. Вона мовчки прибрала кришку, дістала іншу, спеціальну для риби, і накрила. Добре, піду я, пізно вже. Мама встала за столу і попрямувала до дверей. Дівчата, я пішла, крикнула вона онукам. Бувай, бабусю, долинуло з кімнат. Вийдіть хоч. Світлана вигукнула до дочок. Вони вийшли з кімнат, підійшли до бабусі, поцілували в щічку і встали біля мами. На добраніч, сказала бабуся і зачинила за собою двері. Всі знову розійшлися по своїх справах. Світлана перевернула рибу і сіла, де недавно сиділа мати. Подивилася в вікно і задумалася. Їй раптом згадався, як в дитинстві батьки подумали, що вона поцупила гроші, і повели її в покарання в ліс. До ведмедя, як вони казали. Світлана дуже пручалася, сильно плакала, але батьки виволокли її з дому і потягли по дорозі. У ліс, звичайно, її не відвели, але злякалася тоді вона дуже сильно. Потім з'ясувалося, що гроші вона не брала. Вони знайшлися, але перед нею так ніхто і не вибачився. Потім їй згадався випадок, як вона вже підлітком розповіла мамі про своє перше кохання, що це за хлопчик і який він, а мама взяла і все розповіла батькові. Потім її дуже довго не пускали гуляти і не дозволяли користуватися телефоном, щоб вся дурь вийшла з голови, як говорив тато.
Після цього вона вирішила нічого не розповідати мамі і завела особистий щоденник. Але мама, звичайно ж, його знайшла і влаштувала їй такий скандал, що Світлана запам'ятала його надовго. І все життя мама всіляко переконувала Світлану, щоб та жила за її правилами. А Світлана, зціпивши зуби, в більшості мовчала. Сперечатися з мамою було марно. Риба була готова. Раптом пролунав телефонний дзвінок. «Світлано!» – почула вона заплаканий голос своєї близької подруги. «Мама! Мама!» Вона не могла договорити і зривалася на плач. Світлани шалено закалатало серце, перечуваючи недобре. «Катю, що сталося з мамою?» «Її не стало», – ледве вимовила вона і знову гірко заплакала. «Зараз буду», – сказала Світлана і повісила трубку. «Дівчата, я поїхала до тітки Каті. Татові сама подзвоню. Спати в 9, не пізніше», – роздала вона вказівки і вибігла з квартири. Швидко зловила таксі і помчала в потрібному напрямку. Їй не вірилося, що тітки Ніни, яку вона дуже любила, тепер немає. Сльози котилися по її щоках, а серце стискалося від жалю. Вона не уявляла, як Катя впорається з цим горем. Їх відносини з мамою були повною протилежністю відносин Світлани з її матір'ю. Вони були найближчими подругами. Катя шалено любила свою маму, обожнювала її. Раптом Світлана подумала, якби вона себе відчула, дізнавшись, що її мами більше немає. Уявила і раптом відчула жахливу порожнечу. Таку величезну, яка швидко розросталася і в ній пропадало все, що раптом стало неважливим. Вона швидко дістала з сумочки телефон і набрала мамі. «Мамо, ти вже вдома?»